Вивозили військовозобов'язаних за кордон.
Поліцейські перекрили десятки каналів незаконного переправлення осіб за кордон.
Правоохоронці показали результати масштабної спецоперації. Обіцяли приспати правосуддя.
Правоохоронці встановили спільників – подружжя киян віком сорок три та сорок чотири роки.
Нацполіція затримала шахраїв, які вимагали гроші з дружини наркодилера. Лазертаг у Миколаєві.
Молодь зможе отримати і задоволення, і набути нових навиків.
Покажемо, як пройшов молодіжний турнір. Сьогодні четвер, чотирнадцяте серпня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня. З вами Сергій Мельников, а також вся команда телеканалу «Март». Тож одразу до головних тем. Учора вдень війська Р Ф атакували F P V-дроном Куцурубську громаду на Миколаївщині. Це сталося о чотирнадцятій п'ятдесят вісім, повідомили в Миколаївській О В А. У селі Дмитрівка через удар спалахнула пожежа на відкритій території, яку вдалося оперативно загасити. Постраждалих немає. Зранку близько п'ятої години російські окупанти вкрили вогнем селище Молодіжне на Херсонщині. Внаслідок обстрілу пошкоджено більше двадцяти будинків, повідомили в Херсонській М В А. Також вранці ворожих ударів зазнала Зеленівка. Там виникло кілька пожеж і пошкоджено житлові будинки. Інформації про поранених не надходило. Нацполіція викрила подружжя киян та їхнього спільника, які за сто тридцять п'ять тисяч доларів обіцяли нібито вирішити справу наркодилера. Декілька тижнів тому ділка було затримано на одному з пунктів пропуску через державний кордон. Під час огляду його автівки правоохоронці виявили шістсот грамів кокаїну та кілограм гашишу на чотири мільйони гривень за цінами чорного ринку. Тепер же група шахраїв обіцяла дружині затриманого своє так зване сприяння в кримінальній справі. Поліцейські провели обшуки за місцями проживання фігурантів і виявили нарковмісні засоби, мобільні телефони, готівку в різній валюті на загальну суму триста сімдесят тисяч гривень, а також зброю. Затриманим загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. У Миколаєві студентку засудили до дев'яти років ув'язнення за наркотики. За даними Нацполіції, вона працювала закладчицею та поштою відправляла амфетамін у різні регіони України. Координати отримувала через месенджер. Під час затримання у дівчини вилучили шістнадцять пакунків, ще п'ятдесят знайшли у схованках. Загалом шістдесят шість згортків із психотропними речовинами. У суді обвинувачена повністю визнала провину. Крім тюремного строку, їй зобов'язали компенсувати майже сто вісімдесят тисяч гривень витрат на експертизи. На Одещині затримали чотирьох людей, підозрюваних у співпраці з російською Ф С Б.
За даними прокуратури, організатором став охоронець спортивної школи. Через знайомого з Криму він встановив контакти з російськими спецслужбами та збирав дані про українських військових і об'єкти інфраструктури. До групи він також залучив тренера, таксиста та його дружину-продавчиню. Вони відстежували рух техніки, позиції П П О та склади зі зброєю, а також дізнавалися інформацію від місцевих жителів. Затриманим інкримінують держзраду та поширення відомостей про Зе Ес У. Їм загрожує довічне ув'язнення. Екоінспекція Південно-Західного округу б'є на сполох. Значне скупчення водоростей, які прибиває до узбережжя Одеси, несе загрози для довкілля та здоров'я відпочивальників. Державні інспектори відібрали проби морської води у місцях, де водорості утворюють суцільний шар. Результати аналізів показали перевищення норм завислих речовин у півтора рази, а от амонійного азоту у понад п'ятеро. Вода в прибережній зоні набуває зеленого, брудно-жовтого або коричневого відтінку. Таке забруднення може спричинити подразнення шкіри та алергії, інфекції очей, розлади шлунку при ковтанні води, а також загострення симптомів у людей з алергією. Миколаївська громада продовжує активно підтримувати Сили оборони України. Міський голова Олександр Сєнкевич повідомив, що чергова партія дронів вже полетіла виконувати бойові завдання на фронт. Пропонуємо далі пряму мову.
Сьогодні ми передаємо чергову партію дронів для наших підрозділів. Впевнений, що ці дрони вони використають за призначенням і ворог буде вражений. Дякую вам за вашу роботу. Тримайте.
Дякую вам і дякую громаді Миколаєва за надані дрони. Ми впевнені, що кожен з них дійде до цілі і зробить свою роботу правильно.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Вподобайте це відео та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Пишіть коментарі під відео та слідкуйте за новинами на наших сторінках у соцмережах, Телеграмі та на сайті T R K mart крапка T V. За добу на Миколаївщині сталося сорок п'ять пожеж. Як інформують в Де Ес Ен Ес, причиною однієї з них став російський обстріл у Куцурубській громаді. Ще одну пожежу виявили у Варюшинському лісовому урочищі. Там вогонь охопив дві тисячі квадратних метрів, однак його вчасно загасили та запобігли поширенню. Більшість інших випадків – це займання сухої трави, сміття та чагарників. Загальна площа горіння за добу перевищила тридцять чотири гектари. Правоохоронці перекрили десятки каналів незаконного переправлення осіб за кордон. За одну добу Нацполіція спільно з Держприкордонслужбою, прокурорами, Де Бе Ер, Ес Бе У провели понад сто п'ятдесят обшуків. Наразі тридцяти чотирьом фігурантам повідомлено про підозру. Орієнтовна сума коштів, яку організатори схем планували отримати, становить майже півмільйона доларів.
Зловмисники організували клієнтам виїзд до Молдови, Румунії, Польщі, Словаччини та Білорусі. Вартість таких послуг залежала від способу переправлення та коливалася від однієї до двадцяти п'яти тисяч доларів з особи. До прикладу, миколаївських ухилянтів ховали у вантажівках, які прямували через кордон. Інші подробиці далі.
До прикладу, вартість зняття з розшуку та забезпечення потрібним висновком В Л К для безперешкодного виїзду до країн Європейського Союзу становила чотири тисячі доларів. Трансфер у схованці автомобіля чи бронювання на підприємствах чоловіків, що підлягають мобілізації, до п'ятнадцяти тисяч доларів. Таку ж суму просили ділки, які переправляли чоловіків призовного віку човном через Дністер до Молдови.
У Миколаєві медсестра врятувала життя чоловікові після Д Т П. Як розповіли в міському управлінні охорони здоров'я, тринадцятого серпня на проспекті Миру автомобіль збив пішохода. За словами очевидців, потерпілий не дихав і був без свідомості. Допомогу надала медична сестра лікарні швидкої допомоги Алла Вовченко, яка випадково опинилася поруч. Вона провела серцево-легеневу реанімацію, і чоловік прийшов до тями ще до приїзду карети швидкої. Його госпіталізували до лікарні. У медзакладі розповіли, що Алла Вовченко нещодавно пройшла курс з надання допомоги у невідкладних станах. Дякуємо медикині за врятоване життя і виконання своїх обов'язків за будь-яких обставин. Адреналін та командний дух. У Миколаєві відбулися змагання з лазертагу, де на полі умовного бою зійшлися студенти місцевих університетів, команда Товариства Червоного Хреста України та представники Молодіжної ради при Миколаївській О В А. Як учасники боролися за перемогу, спостерігала наша знімальна група. Подробиці далі.
чотирнадцятого серпня у внутрішньому дворику будинку офіцерів флоту панував справжній дух змагань. Простір перетворився на поле бою з лазертагу. Змагання організоване управлінням молоді та спорту Миколаївської О В А.
До Дня молоді ми зібрали молодіжні команди, здебільшого це на основі університетів команди, але не тільки, тут є і інша молодь, чотирнадцять команд, які будуть набувати навички, показувати свої навички в лазертагі. Тактична підготовка, реальне спорядження, макети, які відповідають реальним видам зброї. Сьогодні молодь зможе отримати і задоволення, і набути нових навиків.
Змагання з лазертагу відбулося в межах нової обласної програми утвердження української національної ідентичності на Миколаївщині, зазначив заступник начальника управління молоді та спорту Миколаївської О В А Кирило Равінський.
І в рамках цієї програми передбачені заходи національно-патріотичного виховання, військово-патріотичного виховання, а також заходи, які направлені на утвердження і формування громадянського суспільства.
Сьогодні це лише перший етап. Даний чемпіонат з лазертага це як впроваджується нами як елемент військово-патріотичного виховання. Цей тренажер буде використовуватись для того, аби познайомити з молоді з елементами військової підготовки.
У змаганнях взяли участь чотирнадцять команд, серед них найбільше учасників з Чорноморського національного університету імені Петра Могили.
Від нашого університету бере участь чотири команди. Ем, Спочатку боремось між собою, пізніше вже будемо проти інших університетів. Лазертаг – це чудовий захід. Я дуже рада, що він проходить у нас в Миколаєві. М, Думаю, що буде дуже цікаво, круто, прикольно. Сподіваюся, що мені сподобається.
Організатори кажуть, що на цьому зупинятися не збираються, і вже в наступному році обласна програма утвердження української національної ідентичності на Миколаївщині включатиме нові інтерактивні блоки та вишколи. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Гарні новини на завершення. Відбувся новий обмін полоненими, в рамках якого вісімдесят чотири українці повертаються додому. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що серед них і військові, і цивільні. Майже всі потребують медичної допомоги та реабілітації. Серед звільнених є навіть ті, кого росіяни утримували ще з дві тисячі чотирнадцятого року, а серед військових – захисники Маріуполя. Також глава держави наголосив, що обміни триватимуть. І про погоду цієї п'ятниці, п'ятнадцятого серпня. У Миколаєві буде ясно, без опадів. Температура коливатиметься від сімнадцяти до тридцяти градусів. Вітер переважно північний, помірний. Вологість повітря у середньому становитиме тридцять сім відсотків. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Лайкніть та поширте це відео в Ютубі. Поділіться у коментарях вашими думками щодо екологічної загрози, яка спостерігається на одеському узбережжі і до чого це може призвести. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте нашим захисникам.